Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри, чадолюбива Матір Христова, до якої ми всі з вами, дякувати Богу, належимо і являємося для неї чадами Божими, завжди піклується про нас як матір і, переживаючи, завжди навчає протягом усього нашого життя. Наразі церква навчає нас молитися за спокій душ спочилих першочергово батьків, адже субота, яку ми з вами будемо проживати напередодні неділі про страшний суд, називається Вселенська батьківська м'ясопусна поминальна субота. І, відповідно, накануні служиться вечірнє богослужіння, на якому читається заупокійна 17-та кафізма священником із поминанням імен спочилих людей. А кульмінація цього дня відбувається безпосередньо у суботу, в день поминальний, коли служиться Божественна літургія, і за цією літургією приноситься Богові безкровна жертва. І ми знаємо всі, що Господь своєю кров'ю і своїм тілом, приймаючи цю жертву, робить наших спочилих тілами рідних і близьких живими. Чому? Тому що, виявляється, життя не закінчується після того, коли ми тіло предаємо землі. Залишається безсмертна душа, яка буде очікувати страшного суда Божого. На цю тему ми з вами будемо спілкуватися вже завтра. Чому? Тому що саме завтрашній день буде напередодні в неділі, яка називається про страшний суд. А зараз для нас потрібно для себе зрозуміти основні моменти поминання спочилих. Чому ми молимося за них? Ну, першочергово називається субота батьківська, і, виконуючи заповідь «Почитай батька твого і матір твою, і благо тобі буде, і довго будеш жити на землі», ми мусимо для себе розуміти, що тата з мамою любити треба не тільки тоді, коли вони тілесно живі і поруч з нами присутні. Коли наші батьки, на жаль, від нас відходять, покидають цей видимий світ, ми за них пристально молимося уже за їхню безсмертну душу, розуміючи за те, що місточком між нами і ними являється Христос. І тільки у Христі, тільки у єдиній чаші, одними устами і одним серцем ми можемо воз'єднатися із своїми рідними і близькими, тому що Господь, Він не є Господь мертвих, Він є Господь живих. І я повторюю про те, що тільки віруючій людині, яка по-справжньому воцерковлена, набагато легше жити в цьому світі з такими втратами, коли ми переживаємо розлуку з нашими рідними і близькими. А Євангеліє Господнє нам сьогодні стає на поміч, тому що, читаючи його, ми для себе розуміємо, що Господь говорить про це життя вічне, яке ми не мусимо ніколи забувати. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя.
Істинно, істинно кажу вам, настане час, і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого. І безпосередньо кульмінація для розуміння нашого цього поминального дня є в даному випадку неділя про страшний суд. Там Господь розповідає, що на суд стануть усі, і живі, хто доживе до того часу і буде жити в той час, коли Господь вдруге прийде, щоби судити живих і мертвих. І, відповідно, повстають всі мертві, починаючи від Адама і Єви. І церквою так споконвічно облаштовано, що накануні цієї неділі завжди відбувається поминальна батьківська м'ясопусна субота. Слід зауважити, що таких субот є досить велика кількість протягом усього року. Три із них служаться під час Святої Чотиридесятниці, тобто під час Великого посту. Якщо ми піст розіб'ємо на неділі, то ми побачимо, що саме субота другої, третьої і четвертої неділі також у церкві являються поминальними. Люди заздалегідь до цього готуються, приносять до церкви милостиню, замовляють на піст, тобто пишуть свої імена рідних і близьких, мається на увазі, які спочили, і церквою тричі під час усього посту згадуються ці люди, приносячи Богові безкровну жертву. Це собою символізує також те, що не тільки живі готуються до Пасхи Христової, до світлого Христового Воскресіння, а і церква за допомогою живих людей дає змогу і тілесно померлим людям, у Христі об'єднавшись, прославивши Його, готуватися і зустріти таке величне свято, як Воскресіння нашого Спасителя. Тому ось субота поминальна, браті і сестри, яка пропонується нашій увазі, є допоміжною у нашому з вами духовному зростанні і на шляху у життя вічне, тому що там не буде правих або лівих, там будуть ті люди, котрі Господь сподобивши, досягли життя праведного і за прощення своїх гріхів унаслідували Царство Небесне. Ось про що ми будемо молитися вже в цю суботу, яка в цьому році відбувається 22 лютого, знову ж таки повторюся, напередодні неділі про страшний суд.
Бажаю усім вам не лінуватися, прийти до церкви і помолитися за своїх рідних, близьких, тим паче, що сьогодні церква особливо молиться за усіх спочилих від віку цього, а особливо ми виділяємо тих людей, котрі загинули зовсім нещодавно. Це є наші військові, це є просто мирні православні християни зі своїми чадами, які були несправедливо замучені і життя свої полишивши за нашу з вами цілісність, за нашу з вами незалежність, за нашу з вами рідну Україну. Тому молитися за них є також наш святий православний обов'язок. Усіх чекаю на молитву і поможи Боже усім нам, щоб ми так зуміли виховати своїх дітей і своїх майбутніх нащадків, що коли трапиться час, коли ми тілами своїми ляжемо в землю, щоб знайшлися ті люди, котрі і за нас Богу помоляться. А наразі будьте усі здорові і Богом хранимі. До нових зустрічей.